У вирі подій, що могли б зламати будь-кого, наші військові знайшли чудовий спосіб підтримувати бойовий дух своїми відео в мережі, які надихають мільйони українців. Тож, що там за бригада пухнастиків у зе ес у та про антикваріати на стінах на нулі, зараз розкаже наша Тетяна Бродська. Дивимось котики зе ес у.
Доброго ранку! Щодня вони захищають нас від ворога та ще й підкорюють мережу. І я вже готова показати найсвіжіші їхні відео. Це наші котики зе ес у. І для початку відео, яке обов'язково треба щоранку надсилати мамі.
Такі відео треба надсилати мамі та записувати. Мамо, мої вітання. Дуже тебе сильно люблю. Все добре.
Дівчата, тримайтесь! Далі буде сексуальний фешн-контент від зе ес у. Не дякуйте.
Так, дівчата, тільки тримайте себе в руках. Добре? Домовились? Готові? От зараз. Тільки сісти, добре? А? А? Секс какой, а? Подивись, нам вон видали нову форму. А? Мисливця та рибалка. <laughs> Все, новий контент.
Коротко про думки кожного поважаючого себе військового.
Я не хочу працювати, я хочу просто, щоб гроші скидали на карточку і все. Сидіти вдома. Я буду готувати, не буду.
Поповнення у лавах зе ес у. Знайомтеся, бригада пухнастиків.
Так. Підрозділ до шикування. Виходимо на шикування бігом. Бойові коти зе ес у. Перший, другий, розраховуємося, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ще виходимо. Сержанти. Сержант Пушинка, сержант Муся. Шикуємо своїх бійців.
Коли дуже хочеш у відпустку, а командир щось не дуже хоче тебе відпускати.
Мені нормально можете продиктувати, як правильно пишеться цей рапорт, щоб я вже від вас з цим отпуском.
Коли ти сидиш на позиції в окопі, а місцева панянка порається на городі.
Можна вас? А що ви хотіли? А ви не могли на огород купальник удіти?
Далі наша постійна кулінарна рубрика «У польових умовах» від зе ес у або «Мастер Шеф відпочиває».
Ви сьогодні попали на дуже небезпечне відео, тому що в нашому меню сьогодні картошечка, Звісно, картошечку тільки слабаки миють і беруть чистими руками. Цибулька туди квіт для аромату. І чесничок теж туди. М-м. Але б знали ви, як воно пахне, в мене вже слюнка течуть. У нас олії нема, ми дуром картошку водою. Всім смачного!
Про антикваріат на стіні на нулі або заводські налаштування дітей дев'яностих. І наостанок фокус-покус від зе ес у або як з'являється українська біологічна зброя. Ви фантастичні, наші герої! Бережіть себе! Слава Україні!